Пора, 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 пора вже відкрити українському читачеві Даніїла Хармса. І нехай ніхто не каже, що це російський письменник, тому що Даниїл Хармс Ювачов – це світове надбання, неймовірний талант, який вже так проситься бути перекладеним українською мовою. Тому почнемо. Смерть дідка. В одного дідка з носа вискочила маленька кулька і впала на землю. Дідок нахилився, щоб підняти цю кульку, і тут у нього з ока вискочила маленька паличка і впала на землю. Дідок злякався і, не знаючи, що робити, поворухнув губами. У цей час у дідуся з рота вискочив маленький квадратик. Дідок схопив рота рукою, але тут у дідка з рукава вискочила маленька мишка. Дідку від страху стало недобре, і він, щоб не впасти, сів навпочіпки. Але тут у старенькому щось хруснуло, і він, як м'яка плюшева шуба, звалився на землю. Тут у дідуся з проріжки вискочив довгенький прутик, і на самому кінці цього прутика сиділа тоненька пташка. Дідок хотів крикнути, але в нього одна щелепа зайшла за іншу. І він, замість того, щоб крикнути, тільки слабо гикнув і заплющив одне око. Інше ж око у дідуся залишилося відкритим і, переставши рухатися і блищати, стало нерухомим і каламутним, як у мертвої людини. Так і наздогнала підступна смерть дідуганчика, який не знав свого часу. Дякую. Ставте вподобайку, підписуйтесь, будемо читати Хармса разом.